Привіт, невеличке відео про рукавиці. На мою думку, дуже важливий елемент спорядження, особливо якщо ви користуєтеся виданими А К, у них дуже такі гострі краї у дуже багатьох місцях, і поранити пальці дуже легко, а пальці вони, на жаль, заживають дуже-дуже довго. Тому рукавички вони доволі важливі. На нашому ринку на сьогоднішній день чомусь спостерігається проблема з тактичними рукавичками. Особисто я бачив тільки нашого виробництва від ем ТАК, знову ж таки, і вони мене, якщо чесно, взагалі не вражають у порівнянні там, ну, знову ж таки, з американськими якимись аналогами. Але непоганий американський імпортний варіант, який імпортують доволі багато магазинів різних, маленьких і великих. Зокрема, це Abrams, а саме рукавички Mechanix. Наскільки я розумію, це дизайн США, виробляються вони, скоріш за все, десь в Китаї, але в цілому якість їх непогана. Ну і в цілому ви повинні розуміти, що рукавички – це розхідний матеріал. Вони обов'язково порвуться, їх, можливо, доведеться зашивати або просто викидати. Це, в принципі, нормально для будь-яких рукавичок, навіть найкрутіших. От, наприклад, варіанти, яким я особисто користувався, це Mechanix Vent і Mechanix Fast Fit. Vent я десь за рік просто убив в хлам, вони вже тут з такими от дірками. В принципі, що можу сказати, знову ж таки, це розхідний матеріал, вони свою задачу виконали на всі сто відсотків. Вони зручні, це модель така літня, і влітку в них реально класно. І модель Fast Fit купив нещодавно, дуже подобається ця модель. Вона Fast Fit називається, тому що вона без наклейок, ну, без цих, без липучок. Тобто вона просто одягається і доволі непогано тримається. Модель хороша на більш теплу погоду, на дуже спекотне літо вона не дуже підійде, але, в принципі, модель хороша, у неї менше шансів розірватися так швидко, як у Vent. В свою чергу Vent рвуться, звертайте на це увагу, на таких от літні, літніх рукавичках у них такі дуже маленькі точечки, ось тут, тут е, отвори, які допомагають із вентиляцією. Але і вони ж будуть першими рватися, тому що вони будуть потихеньку розтягуватися об ваше спорядження, там, знову ж таки, гострі краї і так далі, вони будуть розтягуватися потихеньку і, відповідно, рватися.